Програмування людини з дитинства. Програмування з дитинства. Коли дитина маленька, мама, тато, школа, общество, родина, телевізор, що там ще у нас зараз, інтернет, інстаграм і так далі. Програмується дуже швидко. Як листочок бумажки берете, на ньому пишете. І коли це зробити з дитинства, то людина далі нічого не розуміє. Типу як вона не несе відповідальності. Візьмемо, наприклад, мама, яка виховує свого сина, маминим синочок. І синочка в 50 років звинуватити, що він не знає, що таке мужчина, не можна, тому що він насправді ніколи і не бачив, що таке мужик. Його поняття розуміння мужик отакий, як його зробила мама. З дитинства можна дитині прив'язати дуже багато. Вона може бути думати, що це вона може бути навіть сама дитина. Вона сама, батьки можуть підштовхувати дитину до якоїсь там своєї цілі. Є мамаші, які ісполняють і через своїх дітей свої мрії. І вже з дитинства пхають дитину, наприклад, там от вона не реалізувалася як красотою, наприклад, і дочку пхає в проституцію. Або сина пхає, наприклад, туди, куди батько хотів поступити. І так з дитинства, виходить, напускають. Тут душа теж стоїть перед пару виборами. Основний вибір тут вибрати себе. Типу душа з дитинства, виходить, ставить маму і тата як п'єдестал. Вони на першому місці. І вони її пічкують. І виходить, перепрошує матір з батьком, і вони перепрошують своїх дітей. Получається, все дуже просто. І там навіть цепочка йде. Ну і виходить, що дитина росте і вже як хоче виховувати мама і тато. Вони розказують, що погано, що ні. Телевізор розказує, соцсеті розказують, в школі розказують, в релігії, що правильно, що неправильно. І виходить, що дитина вирощується изначально в такому мірі, де є погано, де є хороше. Мама хороша, мама погана, з самого початку починає. Ми не йдемо як ціле, а йдуть з дитинства, учать як різні. Так само діти, брати, сестри різні. Хороше добре, погана вчителька, хороша вчителька. І з самого дитинства воно все вирівнюється, хоча воно все є одне і ціле. Розділення. І дуже легко дитині з дитинства тлумачити в голову те, що потрібно батькам або системі. Мало батьків, які дивляться за своїми дітьми для того, щоб вони розвивалися в своєму напрямку. Не напихали своїх знань, не напихали системи, а відкривали те, що є в дітей. І основна задача батьків являється в тому, що батьки повинні не мішати своїм дітям йти своєю дорогою, просто направляти, а самим хочете щось змінити, міняти в собі. Ну ніхто цього не вчив. Вчили книжки і книжками вчити своїх дітей, що воно все безсмислено, нічого не працює і не працює в дальньому мірі і з теперішніми ще законами. Но батьки і далі, ще бабушки, дідушки підключаються, і вони втлумачують стільки знань, стільки інформації.
в цих дітей, що просто капець, якої не потрібно взагалі. Тому що є програми самої дитини, які вона повинна проходити. А ще до цього всього діла причеплюють карму бабушки, карму дідушки, маму і тата, а там аборт, а там любов предали. І ще дитина теж починає його волокти, і вже не розуміє чого, не виходить, вроде би все мало бути, все хорошо. От гуляла, гуляла дівчина, все було хорошо. Зробила аборт, а далі немає дітей. Все, діти закрилися. Була в прошлій житті, дітей оставила своїх. В цій житті не дали дітей, забрали. Єсть карма, наказання, бумеранг. Все воно існує. Но дітей того ніхто не учить. Ніхто не учить з дитинства дітей любві, ніхто не учить дітей поваги до самого себе, ніхто не відкриває душ дітей, воно нікому не потрібне. Коли діти ростуть, батьки якраз ссоряться, сваряться, зраджують, предають і розходяться. Орієнтовно там 8, 6-15 років дитині. Там происходить сама боротьба між самою парою, коли вони настроюються там жити чи розходяться. В основному 90% розходяться. І виходить, що вже діти йдуть в такому мірі живуть, де боротьба, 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 виживання. Це також потрібно душі для певного опиту, якщо вона попала в цю сім'ю і попала в це пространство, і попала в цей временний початок, де іменно такі закони діють, а не попала в майбутньому, значить, душа повинна це також проходити. Но ніхто не учить розбиратися в причинно-наслідкових зв'язках. Ні в школі, ні в інститутах ніде немає, і в сім'ях немає. Ніде немає таких людей, які би могли підсказати і допомогти душі пройти скоріше його, легше його пройти. То, що сяде бабушка, розкаже: "Доню, так не роби", нічого не буде. Дочка моя, якщо бабушка пройшла, то й дочка буде, і внучка буде проходити, і вони будуть проходити цей рівень. Все буде залежати від самої вибору душі, скільки душа буде хотіти його гратися іменно на тому самому місці. <clears throat> Тому, коли пишемо ручкою на чистому листочку, то треба переконатися, хто пише вашою ручкою і вашою рукою на вашій дитині. Тому що судьба не являється одною і сталою, вона переписується. Тому, коли батьки міняються, міняються і діти. Тому програмування закладається в дитинстві, але його змінити можна. І кожна душа повинна його змінити. І якщо ви чуєте, це до дітей, якщо ви чуєте, що вас тягне в музичну школу, а вас пхають, наприклад, там на будівельника, ви маєте всього добитися, щоб піти в музикальну школу. Тому що вам в ньому жити, вам з цим жити, не вашим батькам, нікого, тільки вам. Получається, що душа стоїть на такому виборі і такий опит проходить, де вона повинна відстояти свою місію з дитинства, свої призвання і пройти проти батька, проти матері і відстояти своє.
Мала жінка, старший мужчина, вона молода, в них дитина. Зробили аборт, постидно туди-сюди. Відтоді закривається канал на дітей. От і все. Страхи, страхи породжені, записані. Тому треба йти в регреси, розбирати, міняти, перепрограмовуватись, приходьте в школу і будемо перепрошувати ці всі ваші движення. Воно все вирішується. Не швидко, звісно, але воно все вирішується. Тому що можна перепрограмувати його в патерних точках, де можна змінити судьбу. Там її можна перепрошити. Якщо ви це відчуваєте, чекаю вас.